Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас перше грудня дві тисячі двадцять другого року. І я так думаю, що саме час побалакати про календар. Справа в тому, що коли ми переїжджали на нову локацію, нове місто, незнайомі люди, чуже помешкання, яке ми знімаємо, і мені хотілося мати щось своє у цьому помешканні, тому я вирішила придбати календар. Але коли я прийшла додому, я була <laughs> трошки здивована тим, що це був календар на дві тисячі двадцять третій рік. Ну а що ж можна було гадати? Це був жовтень, уже на двадцять другий рік складати календар не було ніякого сенсу. І я розумію, що вже у продажу був календар на дві тисячі двадцять третій. Але ж мені якось треба було жити зараз. Тому я дуже зроді-, зраділа тепер, коли у нас прийшов час і ми дійшли до грудня. От бачите, в мене грудень ще дві тисячі двадцять другого року. І в мене сьогодні перше грудня. Всі знають, що грудень – це останній місяць року. Можна підвести підсумки, щось запланувати на наступний рік. Але в нас війна, надовго ми планувати не можемо. Але якось трошечки спланувати хоча б грудень ми можемо. Зараз багато де у продажу є така річ, як адвент-календарі. Це календар о-, очікування свята. Ну, зазвичай це очікування Різдва, але ж не всі люди справляють Різдво. А ще й у цьому році виявилась така ситуація, що календар може змінитися. І Різдво, яке відмічають хтось сьомого січня вже наступного року, хтось двадцять п'ятого грудня у цьому році. Тож я вирішила, що, е, дати з першого по тридцять перше ніхто не зможе поміняти чи відмінити. А свята ми можемо вибрати, які нам більш до вподоби. До того ж, у грудні я знайшла декілька днів, в які ще нема свят, і ми можемо вигадати собі якесь свято.
Тому я запрошую всіх, кому це буде цікаво, провести зі мною грудень місяць, як такий адвент-календар в очікуванні дива. Хай це буде диво на Миколая. Якщо хтось захоче по-новому, це буде шосте грудня. Як ми звикли раніше, це буде дев'ятнадцяте грудня. Може бути очікування дива на Різдво двадцять п'ятого або в новорічну ніч тридцять першого. Або, може, хтось захоче дива <laughs> збільшення дня у день зимового сонцестояння. Тому, як то кажуть, все в наших руках. Будемо планувати собі, собі дива, свята і готувати подарунки. Тому що, хоч у нас попереду іще й місяць, але свята вже починаються зовсім скоро. І треба підготувати подарунки. Але спочатку треба вирішити, кому ми будемо дарувати, що дарувати і коли. Тому, перш ніж розпочати заповнювати мій адвент-календар день за днем, я хочу пограти з вами в гру, яку можна назвати «Що де коли». А ще й додати спочатку хто. Хто, що, де і коли. І я щас зараз покажу, чому в мене виникли саме, саме такі запитання. Це ми прибираємо, а додаємо. Ось я собі намалювала. Видно чи ні? Хто, що. А тут я почала розмічати свята. Святий Миколай, Різдво, Новий рік, День зимового сонцестояння, може у когось день народження, може хтось іще буде якесь свято відмічати. У грудні дуже багато свят. Тому скільки колонок ви хочете, ви можете тобі, собі додати. А тут я хочу заповнити тих, кому я хочу зробити подарунки. Але оскільки хтось з цих людей, мені знайомих, буде дивитись це відео, я зараз не буду писати, я тільки приведу вам один приклад. І ви зрозумієте, як я хочу заповнити цю табличку. Може, хтось захоче заповнити так само, як і я.
Спочатку, в залежності від широти нашої душі і матеріальних можливостей, пишемо, кому будемо дарувати. Батьки наші, батьки наших чоловіків, батьки наших зятів. Це все старша група. Чому я їх виділила окремо? Тому що на Святого Миколая, я сподіваюся, вони не будуть очікувати подарунки. Вони вже дорослі. Так, вони були дуже чемні цього року, але хай трошки почекають своїх подарунків. Потім діти. Саме дітям під подушку треба буде покласти подарунок до Святого Миколая. Але чемним тільки дітям. Ну, я сподіваюся, ваші діти чемні, мої дуже чемні. Онуки. До Різдва подарунки хрещеним чи похресникам, друзям на Новий рік. Може, хтось за, ем, захоче, запланує саме на грудень місяць зробити подарунки ем, для благодійності. Обов'язково треба зробити якийсь подаруночок домовичку. Навіть якщо ви живете, як ми, у зйомній оселі. Прикрашати ж до Нового року і до Різдва будемо. Можна буде щось придбати. Не обов'язково все будемо робити своїми руками, бо ми не встигнемо. Щось будемо купувати. А у мене ще є така окрема позиція – це спільні проекти. Тому що саме цієї зими я буду спонсором у двох спільних проєктах. Саме на нашому рукодільному Ютубі, у спільних проєктах у Оксани, це шальні історії. Я тепер буду говорити так, як треба, а то я шальні, шальні, шальні історії я буду спонсором. І ще й Оленки спільний проєкт іде від Миколая до Василя. Для кого це ж теж календар? Миколая ми відмічали дев'ятнадцятого грудня, зараз можна відмітити і шостого. А до Василя це святкували на Старий Новий рік чотирнадцятого січня. А якщо здвинути, то це буде яке на дві неділі, то перше січня, <laughs> Новий рік. А для мене це не тільки календарні дати, а від Миколая до Василя це своєрідна гілочка, чоловіча, тому що Миколай – це батько мого зятя Олексія, а у Олексія є синочок Василь, мій онук. Тому для мене це рідна гілочка, а не тільки дати в календарі. Тому всім їм потрібно зробити подарунки. І ось саме колоночка «Що» буде відповідати, ми тут будемо заносити відповіді на запитання, що ми хочемо подарувати. І буде зрозуміло, що треба скоренько купити, а що треба м- найскоріше зв'язати. А щоб не заплутатися, кому, коли дарувати, то будемо відмічати хоч хрестиком, хоч галочкою, на яке свято потрібен подарунок. І тоді буде зрозуміло, коли, коли треба вже мати подарунок на руках. Тому що якщо ви живете поруч і будете дарувати особисто, то не треба хвилюватися за час. А якщо ви будете пов'язані з роботою пошти, то я вам скажу, у звичайні часи пошта працює повільно, а у передноворічні різдвяні свята олені бігають дуже повільно, а ще й роблять круги навколо деяких місць. Я знаю з досвіду минулих років, тому треба готуватись заздалегідь. Отож сьогодні я буду складати оцей список. Не все буде заповнене відразу. Натхнення воно ж не буває так, щоб в одну хвилину вигадати подарунки для всіх. Але треба з чогось розпочинати. От першого грудня будемо розпочинати складати списки для подарунків для своїх рідних та близьких. А на прикладі, як я це буду робити з допомогою цієї таблиці, я вам хочу показати, що я своїй матусі, зараз я напишу, так, я написала, мама, я їй буду дарувати гачок та рукавички. Гачок, тому що вона теж трошки займається рукоділлям, але в неї вже слабкий зір, тому саме на Різдво, як диво, я їй підготувала подарунок. І хочу вам його показати. Ось гачок, і я поставлю тут хрестик. Оскільки я живу з мамою разом, мені не треба виставляти дату. Як настане Різдво, так і подарую. Ну, якщо казати чесно, я вже їй його подарувала. Але це для прикладу я вам показую. А на Новий рік я хочу сплести рукавички.
Це я собі побільше часу залишила, щоб до Миколая зробити, встигнути подарунки малечі. А на Миколая тут отак от не буде поки що. А може з'явиться якась думка. От я хочу вам показати, що я замовила отакий гачок. І чому саме на Різдво? Тому що він незвичайний, він дивовижний. У нього є така функція. Він, бачите, він світиться. По-перше, матуся погано бачить. А по-друге, у нас час, коли відключають світло, це стане в нагоді. Як вам такий подаруночок? Бачите? І я б могла вже відмітити, що я подарувала, але я дочекаюсь Різдва, може я ще до нього щось додам, до цього гачка. А я спробую теж ним пов'язати, і тоді вам розповім, наскільки він виявився корисним і наскільки він зручний у роботі. Тоді я й розповім, де придбала, скільки коштував і наскільки це <laughs> вдала була покупка. Добре? Тому ви тепер розумієте, як я буду заповнювати. Я сховаю саме кому я планую робити подарунки, щоб не бачили. А ще я залишу тут вільне місце, тому що в спільних проєктах я ще не знаю, кому я буду готувати подарунки. Я буду дивитися звіти дівчат і обирати самі цікаві роботи. Ось так. Хочу провести свій грудень. Не знаю, що з цього в мене вийде, тому що ми не застраховані від обстрілів, відключення світла і усіляких негараздів, але будемо сподіватися, що наш грудень дозволить нам трошки виділити часу для творчості, для в'язання, тому що е, у графі «що» тут будуть подарунки, які я буду купувати, але й буде багато того, що я буду в'язати. І саме це я хочу вам показувати, тому що, хоча, якщо я зможу придбати щось цікаве, якусь новеньку пряжу, чи може якийсь новий інструмент, то я теж вам розповім. Як ви гадаєте, у нас буде цікавий грудень?
А головне, щоб він у нас був тихий, теплий. До миру нам ще далеко, але б хотілося, щоб у грудні ми ще ближче були до перемоги. Я сподіваюся, що за цей місяць ми наблизимося до неї ще більше. Всім натхнення, всім тепла, світла, інтернету. І зустрінемось завтра, тому що в грудні я хочу знімати відео кожного дня і заповнювати свій календар якимись новими подіями, новими відчуттями, новими ідеями, щоб в новий рік вже розпочати щось нове, цікаве і незвичайне. На все добре, до зустрічі!